Сьогодні знову покатаємося на мотоциклі. Мало катаюся на ньому, немає времени. Приходиш там втомлений, <laughs> реально після роботи. Поначалу чуть більше катався, зараз уже менше. Кстати, хто не поняв, про те, що я без прав, що це я не пошутив. На роботі, коротше, ключа просрав от свого цього шкафчика, а в мене там був кошелёк. От і вам вся історія. А хто тут? А хто тут бандит? А? Хто тут шуму наводить? Що за незаконний їздак тут? А? Кстати, тут скоро буде наклеечка Инстаграма. І тут з цієї сторони Инстаграм Валіка, а з цієї сторони мій Инстаграм. Короче, сугубо в інтернеті не можемо ми набрати підписників ніяк, поэтому будемо пробувати наклейки виставляти, объявления всякі, реклами. Не повторяйте цього дома! Всі трюки виконані професіоналом, так що не являюся примером для подражания.
А зараз ви побачите наглядний примір, чому на мотоциклі їздить дуже небезпечно і тебе ніхто взагалі не бачить. Ось я виїжджаю, ви можете бачити, машина просто переді мною повернула. І що це ви думаєте таке? Це просто триндець, просто немає слів. А все тому, що типа, машини тебе не бачать, ти слишком маленький, тебе не видно. Поэтому максимальна обережність і понімання завжди, що тебе ніхто ніколи не бачить. Отак от. З такої позиції треба їздити.
Короче, на самом деле хочу напомнить, їзда на мотоциклі це дуже, дуже опасне дело, поэтому машини тебе не бачать. Коли їздиш на мотоциклі, обязательно пам'ятай, тебе ніхто не бачить! Короче, блін, я хотів зараз забити, спеціально забити на одне озеро, з'їздити, короче, в пошуковому запиті в гуглі. Я з собою навіть телефон не взяв, навіть ніяких відосиків не зніму. Це трындець, тільки отак от на селфі-камеру. Не, ну то страшно, блін, несправедливо. Так як я сейчас делаю, робити не можна. Поэтому через двойну сплошну, пожалуйста, не надо їздити. Блін, тут треба дуже довго ждати. Я боюсь просто, що зараз без навігатора, якщо кудись заїду, буду довго назад вертатися. Поэтому лучше я не буду провоцировать судьбу. Я вернусь назад, короче. Ви понимали? Я коли Газую на повну. У мене таке ощущение, що переднє колесо піднімається. Ну, типа, прикольно, типа, туда-сюда, блин. Чуть що, колеса так от ушло, і ви пошли їхати, короче. Так що сильно не шутіться. Я <laughs> хорошо об'яснив. Блін, короче, треба кудись на якийсь трек з'їздити, нахрен. Ну це опасно, якщо чесно, реально, коли починаєш трошки дуріти, треба завжди з розумом, типа. Газувати там, де пусто, там, де немає перешкод. З вероятністю практично 100% тебе не зіб'є якась машина або пішоход.
Кстати, тут зараз можете замітити, як я справа побачив тільки маленьких дітей, я сразу помалесенько собі раз скорость принизив. Ну, не надо дурити, все, короче, все должно бути в меру. Типу, якщо бачиш, що ситуація не для їзди, ну то краще собі потихоньку.
Кстати, заметьте, я хоч їжджу часто агресивно, там, де бачу дітей, надо їхати медленно, пацани, давайте, короче, там посерйознее.
Завжди пам'ятайте, що їзда на мотоциклі це завжди соприкасається з повишеною опасністю, а життя є найцінніше всього, поэтому бережіть саме головне жизнь і все, да, понти хай ідуть лісом. <laughs> Кому відосик зайшов, ставте лайки, короче, підписуйтесь на канал, туди-сюди. Я час від часу буду делать, думаю, такі плюс-мінус от, якісь типу мото виїздки туди-сюди, в общем-то, ви все самі розумієте, самі бачите. І що там, пишемо коментарі, кому понравилось, кому не понравилось, тоже пишіть коментарі, кажіть, що я так фігово знімаю там і всю таку штуку. Хейтерів люблю, так що підписуйтесь тоже, хейтери. Давайте. Чим більше хейта, тим лучше продвигається вообще контент, поэтому не стесняемся. Давайте, всім удачі і до следующих відосиків.